Каже кожен слово.
Ромко, що ти хотів сказати?
На рахунок чого?
На рахунок п'єм.
На рахунок п'єм, я вам скажу одне. Коли людина п'є, в неї е, відкриваються людські надможливості, вона починає говорити те, що вона думає, в неї розвиваються думки, вона... Вона розвивається вообще в всіх напрямках. Навіть коли вона п'яна і б'ється головою в стінку, це взагалі охуєнно.
Ромко, я, блядь, інформатика, не філософ.
Та мені похуй, хто ти, дебіл, блядь! Я теж...
Не пизди!
Я повністю не згідний з Романом насчет того, що людина розвивається. Коли людина п'є, вона затуплює все. То, що вона говорить, то, що вона думає, це, це правильно. Бо коли твереза людина, вона не може сказати те, що вона думає. Коли по п'яній, там вона може сказати, їй пофіг стає. А що насчет того, що розвивається, це неправильно. Дякую.
Тепер я розумію, чому ми з Вітєю не можемо здати модулі.
Дай сюди, блядь!
Ну, Юрко, тепер ти.
Бачите, у мене завтра модуль. А я сьогодні бухаю. Подивимося. Якщо завтра я здам модуль на хорошу оцінку, ну бажано на відмінну, тоді це просто буде. Тоді будемо перед кожним модулем бухати. Обов'язково. Дякую за увагу.
Класно! Пити чи не пити? Ось в чому питання.
Пити!
Давай, давай. Похуй.
Ти знімай, знімай, знімай.
Встане! Оу!
Та блядь!
Блять!
Бо я тобі сказав встане, а ти ще лаєш.
Тільки не плач. Все, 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 все.
Або добре, що Юра сказав все, ти йому перестав лити, сучка.
Піднімай стакан, блядь.
Да нахуй.
Ні, води нема. Все, спиняй це відео нахуй.
Ромко пішло по...
Ми гонили, нили, нили цілу осінь пів зими.
Дивися, блядь.
Я вже нічого не хочу говорити. Припиняйте все. А що це вийшло, інтересно?
Що таке, блядь?
Та вже не знімайте, скільки.
Ну кружку дай, блядь, заебал.
Ромко!
Вот, блядь. Та все нахуй.
Це наша.